Мене звати Ірина. Ви на каналі Ірина Квітковий Рай. На моєму каналі я вам покажу, як доглядати за кімнатними рослинами, в тому числі й орхідеями, ванди, цимбідіуми, башмаками. Це насправді не складно. Я вам покажу, як добитися пишного цвітіння фаленопсисів. Я вам покажу, як добитися цвітіння орхідей не один місяць, а можна добитися цілий рік. Покажу вам, як красиво може цвісти у вас фуксія. Покажу вам, як можна добитися ось такого шикарного цвітіння фуксії. Не одним, не однією квіточкою, а цілим шикарним букетиком. Тут у мене два череночка. Ми з вами пересаджували, відео є в плейлисті. Покажу вам, як можна добитися цвітіння бегоній. Ось така красунечка у нас бегонія. Різний асортимент в моєму квітникарстві. Якщо тобі цікаво, підписуйся на мій канал, щоб саме ти був перший в курсі про вихід нового відео. Став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі, мені буде приємно, а тобі не складно. До нових зустрічей, па-па-па-па!